Коли ти багато працюєш, відчуття часу, воно зникає. І, відповідно, ми відчуваємо, що щось не так, що ніби ми не живемо. І саме тоді, коли це постійно повторюється, випливає вигорання. І зараз, сьогодні я досить довго працювала, і зараз вийшла на набережну прогулятись. Дивіться, як гарно. Зараз з'єднаюсь з природою. Як би це дивно не звучало, але вона допомагає відчути, що я тут, відчути контакт. Знаєте, це як оці дивні люди, які ходять і з деревами обнімаються. Я нещодавно зрозуміла для себе, що вони не дивні. І, звісно, кожного різні цілі. Проте, якщо ти хочеш щось відчути, до прикладу, ти багато працював і після того не відчуваєш плин часу. Відповідно, ти до чогось можеш доторкнутися і сказати, до прикладу, воно тепле чи холодне? І тим самим ти починаєш усвідомлювати, що ти в моменті. Я в моменті. А отже, зі мною все в порядку. Я не думаю ні про роботу, ні про що, що мене оточує зараз в думках. Я знаходжусь у цьому моменті. Чудово. Це самозаспокоєння таке. Я тут. Як вам?